Функціонування української економіки у воєнних реаліях та перспективи розвитку фінансової системи у післявоєнний час. У Чернівцях відбулася міжнародна науково-практична онлайн-конференція «Фінансові інструменти сталого розвитку економіки», у якій взяли участь провідні науковці України, Норвегії, Польщі, Румунії та Грузії.
У нас, у всякому разі, достатньо стабільна ситуація з курсом національної грошової одиниці, валютним курсом. Банківська система в повному обсязі виконує свої функціональні завдання, небанківські інститути функціонують. Тобто ми констатували той факт, що і в умовах війни фінансова система України як структурна складова національної економіки функціонує належним чином в тому режимі, який дозволяє забезпечувати всі завдання, які стоять перед економікою і фінансами в країні.
Петро Нікіфоров наголошує, що у повоєнний період важливим є забезпечення фінансового ресурсу не лише для відновлення, а й для реструктуризації економіки України.
Продовжувати треба необхідні реформи, які вже були започатковані, які йдуть у нас ще з 2015 року після Революції Гідності. Продовжувати реформу, власне, в рамках нашої конференції ми говорили про це, продовжувати реформу так званої фіскальної децентралізації, от, продовжувати всі ті дії, які пов'язані з наданням більшої фінансової самостійності базовим територіальним громадам, подальшому розвитку фінансового забезпечення діяльності ОТГ.